Так, невеличка смарт-квартира. Тут поки немає перегородки, буде гіпсокартонна. Це вимикач придбальника, вимикач основного освітлення кухні і дві розетки, і будуть перегородки. Також вимикач освітлення в зоні відпочинку, два світильника. Розетки в зоні відпочинку, кондиціонер, вивід для розеток посудомийної машини та фільтрів, вимикач підсвітки, розетки над робочою зоною, вивод для витяжки, вивод для духовки і електроплити, розетки для телевізора, розетки для холодильника, місце під щит, розетки для Wi-Fi роутера, вимикач коридора, вимикач санузла, розетки бойлера, стиральної та сушильної машини, вимикач зеркала, вивід для зеркала, розетки і основне освітлення, вивод для вентилятора. Спальна зона. Вимикачі світильників спальної зони та вентилятора. Світильник нижнього яруса, світильник верхнього яруса, вимикачі прохідні світильників і розетка зліва, справа. Розетки внизу і розетки напроти, під сходами.